Вітаю, шановні пані та панове. Щиро вдячна вам за можливість поспілкуватися із закарпатцями і поділитися своїми міркуваннями щодо теперішньої політичної ситуації, щодо законодавчих ініціатив фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і, зрештою, останнє щодо мотиву моєї поїздки у славне Закарпаття. Отож, дорога громадо, ми маємо можливість зараз перебувати в країні, яка вступила у фазу дуже глибокого протистояння. Протистояння між чітко вираженими опозиційними силами і провладними силами. Україна, напевно, довго йшла до такого антагонізму, і я вважаю, що це є новою якістю української політики, і з цього ми маємо робити винятково позитивні висновки. Чому вважаю, що це протистояння, яке зараз є у парламенті, а отже, воно є відображенням протистояння у всій країні, є позитивом. Даруйте, але дозволю собі зробити таке порівняння. Тільки тоді, коли людина має високу температуру, то ця висока температура свідчить про те, що організм її бореться. На превелике нещастя, останніх кілька років після кризи дві тисячі восьмого року, дев'ятого чи десятого українське суспільство значною мірою ослабило свої протестні можливості. Мабуть, чинна влада дана нам для того, аби ми актуалізували у собі повстанчий ген, який в українцях завжди існував. Тому це протиборство, яке існує зараз у парламенті між опозицією і партією влади, а саме регіонами і комуністами, насправді свідчить про народження нового українського способу мислення і нової моделі побудови держави. Бо це протистояння, яке ми зараз маємо, легко вкласти у два простих і легких слова. Так, самодостатній, сильній, національній, соборній, потужній українській державі і ні пострадянській, колоніальній, кримінальній, українофобській квазідержаві. Ми вже мали таку квазідержаву, яка називалася Українська Радянська Соціалістична Республіка. Ця квазідержава входила в таку саму імперію зла, що називалася СР СР. І тепер у вигляді партії регіонів і у вигляді комуністів ми маємо цей найстрашніший спадок. Каталізатором тих надзвичайно якісних антагоністичних процесів, звичайно, що стала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вперше за часи української незалежності, а можливо навіть ще глибше, вперше взагалі за існування української держави, парламент отримав ідеологічно потужну, самодостатню політичну силу, яка об'єднана найважливішим – об'єднана ідеєю і об'єднана світоглядом. Бо для нас, даруйте, перебування у парламенті – це не просто здійснення нашої політичної діяльності, а, нагадаю, політика з грецької означає мистецтво побудови держави. Для нас це реалізація нашого світогляду. Нагадаю, що за нас проголосувало два мільйони понад сто тридцять тисяч виборців. Це означає, що українець радикалізується, українець інтегрується у самого себе.
Хочу на цьому, власне, наголосити, а то ми весь час шукаємо якихось союзів, хоч насправді найпотужніший союз, чи краще спілка або унія, це гармонія із самим собою. Позаяк «Свобода» стала тим якісним каталізатором змін у парламенті, то звісно, що ситуація в парламенті загострилася і буде загострюватися і надалі. Наголошу на двох найважливіших речах, яких нам вдалося значною мірою втілити у парламенті. Перше – це персональне голосування. Тобто ми знаємо, що депутати попереднього скликання е, мали собі Верховну Раду як бізнес-клуб за інтересами. Ходили на роботу, не ходили на роботу. Це все залежало від їхнього власного бажання. Ми через ухвалення відповідної постанови, хоч це передбачено і в Конституції, і в законі про статус депутата, змусили їх голосувати персонально. Якщо ж депутат не голосує персонально, картка його вилучається і питання переголосовується. Це означає, що процес, звісно, що голосування затримується, але він дає реальний вислід. Це означає, що ми змусили, скажімо так, злодіїв у законі, які називають себе бізнесменами, ходити на роботу і своїм пальчиком тиснути на кнопочку. Друге, що ми вперше зробили за двадцять років існування Української незалежної держави, ми змусили їх шанувати десяту статтю Конституції нашої держави, а саме українська мова – мова державна. Крапка. Це аксіома, яка не підлягає жодному обговоренню. Чесно кажучи, ми, власне, у нашій державі маємо таку низку проблем через те, що доводимо аксіоми, а теореми залишаються недоведен-, недоведеними. Відповідно до регламенту, у парламенті має звучати тільки державна мова. Якщо ж у парламенті звучить недержавна мова, бо прийшов варвар, дикун або окупант, то тоді цього варвара, дикуна або окупанта мають перекласти. Але ви розумієте, що наші суди насправді абсолютно з зав'язаними очима. Суди обслуговують одну персону, яка називається їхній президент Вітя Янукович, тобто судова гілка влади як така відсутня. Хочу на цьому особливо наголосити, бо я, напевно, перший депутат у Верховній Раді, який за двадцять два роки незалежності української держави домігся перекладача у Комітеті з питань освіти і науки. Уявіть собі, що переді мною сидить комуністичне поріддя, яке до мене говорить якоюсь дивною мовою, що абсолютно для мене не зрозуміла. Звісно, що йдеться про мову окупації нашого краю російського. Якщо вже філологічно це аналізувати, то лексична розбіжність між українською і російською мовою становить тридцять вісім відсотків, а лексична розбіжність між українською і чеською становить тридцять шість відсотків, а лексична розбіжність між українською і білоруською п'ятнадцять відсотків. То скажіть, будь ласка, з якої рації я, вільна українка, маю розуміти мову, яка на тридцять вісім відсотків розбігається із моїм лексичним складом?
Але цей переклад мені забезпечили, звісно, силами комітету. Натомість я вимагала перекладу від апарату Верховної Ради. І повідомляю вас, шановна громада, що вчора, звісно, ми програли апеляційний суд. Спочатку програли першу судову інстанцію, яка, взявши до розгляду наше питання про позивання до Верховної Ради, відхилила. Вчора апеляційний суд також відхилив нашу вимогу забезпечити переклад на рівні Верховної Ради. Ми подали, звичайно, касаційну справу, скаргу. Для чого ми це робимо? Для того, щоб випробувати всі законні методи буття у державі, яку складно назвати державою. Нагадаю, що слово «держава» походить від інфінітива «держати». Це означає, що вона держить. Що вона покликана держати? Ну, звісно, що нас з вами собором і чорта поборем. Є таке блискуче прислів'я. Натомість вони держать поки що лише свої капітали і панічно бояться, що їм доведеться з тими капіталами попрощатися. До речі, до слова скажу, що у державній скарбниці, яку чомусь обізвали тюркським словом казна, всього-навсього вісімсот тисяч гривень. Це означає, що наша держава існує економічно в абсолютно віртуальному просторі. І якщо хтось каже, що слід змінювати економіку, то постає запитання, як можна змінити те, чого насправді не існує. Але я повернуся до оцієї фундаментальної протиборчої проблеми, яка виникла у нас у парламенті. Спочатку ми наполягали на тому, аби ці ординці, які становлять у парламенті більшість, врешті-решт усвідомили, що вони живуть в українській державі. Для цього їм, напевно, було би досить купити собі карту, можна би було купити компас, аби вони правильно орієнтувалися по цій карті. Якщо до них це не, об... не доходить, ми починаємо діяти іншими методами, які називаються силові методи. Тобто ми закрикуємо кожен виступ не державною мовою. Вони від того сатаніють, червоніють, тупають ногами, роги вилазять так, що навіть особливо не треба придивлятися, просто за ними споглядати. Себто нещасні люди, які не вийшли з колоніального простору, які загубилися в часі, які врешті-решт констатують на цілий світ, що рабом наробився, рабом є, і з рабства не маю наміру виходити. Але дотиснем, догризем, дозмусимо, тому що ми тут пануємо на цій землі. Наразі поки що не повсюдно, але для того ми і прийшли в політику. Ми не прийшли в політику підписувати універсали національної єдності з бандитами, як один отже такий був. Ми не прийшли в політики благословляти бандюків із мисленням кримінальної орди. Ми прийшли в політику розбудувати вільне, самодостатнє українське суспільство, де би українець почував себе абсолютним господарем. Бо іншого місця на цій землі, де би українець абсолютно панував, немає. І нарешті ще одна проблема, шановна громадо, наголошу на проблемі власне гуманітарного характеру. Отже, перше, про що я Е, Сміла вам зауважити, це особисте голосування, друге – це питання мови і третє – гуманітарна проблематика. Що означає гуманітарна проблематика? Верховна Рада дуже часто розглядає так звані постанови, які стосуються гуманітарного буття нації. Гуманітарне буття нації – це не лише мова, це історія, це культура, це церква, це духовні кити, на яких існує будь-яка держава. І якщо ми хочемо у цьому впевнитися, досить кинути оком на Угорщину, наскільки вони потужно вибудовують свою ідеологічну машину впливу на свідомість, досить глянути на Польщу, єстем поляком, це теза, яку неможливо порушити, чи на Росію, чи на інші держави. Так от, коли ми голосуємо за постанови про відзначення ювілеїв видатних особистостей, які стосуються, до прикладу, Західної України, скажімо, постанова щодо коронації короля Данила. Як ви думаєте, ця орда голосує за це? Звісно, що не голосує, бо від слова «король» їх починає тріпати, бо вони існують у понятті царей. Звісно, що я їм рекомендувала спакувати валізи і гибанути туди, де, туди, де царі живуть, як казав мій свого часу діду. Дивно, що вони здобулися на голосування про постанову, яка стосувалася ювілею Євгена Петрушевича. Не пройшла постанова святкування Тимофія Бордуляка. На черзі голосування постанови славної Ольги Кобилянської. Не пройшла в першому, в першому голосуванні постанова за ювілей Квітки Цісик. Про що це все свідчить? Це свідчить те, що між нами прірва, культурна прірва між владою, яка називається Партія регіонів і поріддя тридцять сьомого року комуністи, і опозицією. Це означає, що якщо ми не розчистимо цього культурного простору, якщо ми не деколонізуємо нашого способу мислення, ми ніколи не побудуємо незалежної держави. Тому не випадково один із провідників Організації українських націоналістів, очільник першого уряду Ярослав Стецько казав, що не існує соціальної революції без національної. Не існує. Неможливо вирішити питань добробуту нації, не вирішивши гуманітарних проблем, які пов'язані із усвідомленням того, що для тебе твоя мова, що для тебе твоя церква, що для тебе твоя історія і які ідеологічні цінності ти сповідуєш. Тому цілком логічно, що одне із найгостріших протистоянь, які ми весь час маємо у Верховній Раді і будемо мати надалі, і не збираємося зменшувати цієї температури, тому що це температура, яка дає життя вільній людині, це культурний простір. Проте не тільки у культурному просторі йде така війна. Хочу наголосити, шановна громадо, що низка законопроєктів, за які голосувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода», які стосувалися соціального поліпшення умов життя українців, на мою думку, мають абсолютно косметичний характер і жодною мірою не вирішують питань добробуту. В першу чергу це стосувалося пенсійної реформи. Ви, напевно, мали можливість спостерігати, яка провадилася гра між комуністичною партією і партією регіонів за те, аби в порядок денний поставили проєкт закону про Пенсійну реформу нібито від комуністів. Звісно, що вони знали, що голосів не наберуть. Бо якщо вони зараз скасовують пенсійну реформу, вони потрапляють у повний економічний дефолт, бо реально немає можливостей зараз навіть платити пенсії. Тому була розіграна смішна арифметична операція, відповідно до якої не вистачило три чи шість голосів, даруйте, вже не пам'ятаю, аби пройшла пенсійна реформа від комуністів. Натомість комуністи отримали виправдання. Якщо ми поставили це питання в порядок денний, а ми казали, поставимо, проголосуємо, то тоді тепер далі ми голосуємо спільно із партією регіонів низку законопроєктів. Натомість наступного разу опозиція запропонувала свій законопроєкт пенсійної реформи. За цей законопроєкт також не вистачило, здається, шість голосів. Якщо я не помиляюся, до речі, то з опозиційних фракцій, звісно, що не з «Свободи», також чогось не додали. Це означає, що соціальні питання і економічні в парламенті в позитивному ключі вирішити зараз неможливо. І те, що ці питання неможливо вирішити, свідчить нещодавний провал законопроєкту, який який стосувався відшкодування так званого екологічного податку. Тобто йдеться про те, щоб у місцеві, місцеві бюджети розпоряджалися коштами, які захищають екологію. Цей законопроєкт запропонувала наша голова Комітету з питань екології Ірина Сех. Цей законопроєкт підтримали, в принципі, всі представники опозиційних партій, навіть дехто із влади також підтримував цей законопроєкт. Щойно дійшло до голосування, звісно, що вони за такий законопроєкт не голосують. Хоч питання екології найгостріше саме в центрі України і на півдні України. І ще один, о, о, ще низка законопроєктів, які, які стосувалися економічної царини. Йдеться про впровадження в обіг в наше економічне життя векселів. Це означає, що між підприємствами розрахунок припиняє, може бути припинений через готівку, а перехід на векселі. Е, Опозиція криком кричала, що цього робити жодною мірою не можна, але для них це було завдання номер один, один із, порис... один із способів порятунку цього економічного титаника імені партії регіонів, який стрімко йде на дно. І два чи три закони про впровадження векселів, звісно, що вони проголосували. На основі цього ми можемо зробити дуже простий, невтішний висновок, що властиво ці істоти, які зараз при владі, не знають, що робити з цією державою. Вони звикли жити інтересами свого району, інтересами своєї банди. Коли банда йде на банду, район йде на район. Вони отримали в спадок цю велику державу і жируть себе усередині цієї держави.
Тому, дорога громадо, наше з вами завдання дуже просте – масово виходити на акції протесту. І те, що відбулося вісімнадцятого травня у Києві, це свідчить про те, як казав Іван Франко, ожиємо, брати, ожиєм, бо реально українці ожили. Протестна акція була грандіозна, і люди вийшли задемонструвати дві найважливіші цінності, без яких ми не є людьми – національну гідність і людську гідність. Влада отримала від цього такий параліч, що змушена була назв... на... найняти відвертих кримінальників типу там якогось румуна і ще якесь прізвище не пригадую, щоб вони на БТРі їхали на людей, щиняли бійки і так далі. Це свідчить про стан їхньої абсолютної і повної агонії. А ми повинні розуміти іншу і просту річ, що їхньою зброєю у боротьбі з власним народом стають класичні кримінальники. Не біймося цього. Ми вже раз пережили таку епоху. Це було у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли кримінальна орда захопила владу у Петербурзі. Потім цю владу на штиках принесла в Україну. сімдесят років ця кримінальна орда українофобського типу керувала над нами. Скінчилося це все. Так само скінчиться і це. Тому, шановна громадо, у п'ятницю відбудеться акція «Вставай, Україно» в Донецьку. І наступні ці акції будуть іти тріумфальною ходою по всій країні. Звісно, що приїдуть і до Ужгорода. Не маю найменшого сумніву, що вільні закарпатці скажуть цій кримінальній орді «ні». І останнє, дорога громада, я як голова підкомітету з питань вищої освіти хотіла би тільки наголосити, що наш комітет проголосував за пропозицію до Верховної Ради закону про вищу освіту від групи ректора Згуровського. Суб'єктом законодавчої ініціативи є ваш земляк пан Балога. Ми будемо сподіватися, що цей законопроєкт, реформаторський законопроєкт, об'єднає сесійну залу. Ми лише на це сподіваємося. Хочу наголосити і на тому, що у Верховній Раді зареєстрована постанова про відставку одіозного міністра освіти Діму Табачника, але Діму Табачника треба на місці кожному в собі знищувати в контексті його угодовства, угодовства московській владі. Тому маю за честь сьогодні, в першу чергу, як науковець у вашому славному місті, і в Ужгороді, і в Хусті, і в Мукачеві, презентувати свою книжку, яка називається «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова», яка написана на основі мовлення теперішніх політиків, чиновників, посадовців. Я подарувала цю книжку видатному знавцеві української мови, неперевершеному реформаторові української мови на прізвище, як же ж його прізвище, на букву А починається, здається, А А А Азіров, по-моєму, таке його прізвище. Не знаю, чи він цю книжку прочитав, чи не прочитав, але я думаю, що багато кого вона змусить задуматися І аби той, хто читатиме, розумів, що єдиний літературний стандарт до кожної України – це гарантія її соборності і гарантія її суверенного розвитку. Звісно, що не могла я не привести сюди і свою лекцію, абсолютно нетипову, про Степана Бандеру. Про Степана Бандеру не як політичного діяча, на превелике щастя, тут суспільство про нього знає більше, а про Степана Бандеру як про політичного філософа, одного із найпотужніших інтелектуалів половини ХХ століття. Тобто про основні концепти його сприйняття світу крізь призму ідеї, душі, духовості і е, цілі, якої ти перед собою ставиш. І якщо ці наші зустрічі принесуть нам спільну користь, то я сподіваюся, що ми станемо сильніші і будемо готові до, до відвоювання нашого національного его. Щиро дякую вам за увагу.